Розглянули звернення депутата Серно, на предмет неврахування його були виявлені під час голосування за проект рішення, запропонований депутатом Самборським. Пояснив, що з технічних причин його голос не було враховано і помилково замість підтримки даного проекту рішення було висловлено утримався. Враховуючи вищевикладене, комісія вирішила вважати голосування таким, що не відбулося, та внести вказаний проект рішення на нове голосування. За 4, проти, утримались немає.
Будь ласка, нам потрібно затвердити протокол даної комісії регламентної. Прошу голосувати за затвердження протоколу. Систему до голосування. Дякую. Тепер, шановні колеги, ви знаєте, зараз ми трошки накал знімемо. Тільки що ми з Юрієм Самборським переговорили і прийшли до такої згоди. Я хочу, щоб просто одну секунду почули. Навіть у випадку, якби зараз ми здійснили голосування, це рішення не було б законним. Я б його не мав права підписати, і тільки що ми радились з нашими представниками правоохоронних органів. Відповідно, коли діє договір з однією юридичною особою, будь-який договір з іншою, навіть тимчасовий, не може бути. До 27 числа, до сесії, ми спробуємо знайти юридичний вихід, юридичну якусь можливість вирішення в правовому полі і внести пропозиції в сесійний зал. Тому я думаю, що зараз це нічого не змінить. І Юрій Анатолійович ще раз загострив проблему в залі, ще раз загострив її проблему. Їй потрібно просто знайти шлях вирішення в робочому порядку. Тому прошу, за вашим дорученням, ми це зробимо і винесемо на ваш розгляд на наступну сесію, або відзвітуємо, що питання вирішено, або запропонуємо механізм його вирішення. Будь ласка, депутат Михайлець. Поставте картки.
Шановні друзі, до мене зверталися представники Демократичного альянсу.
Одну секунду, ви по цьому ж питанню?
Вони... Ні, я по-іншому.
Зараз я перейду до цього. Посикайте.
Да?
Знаю про демократичний альянс, все хорошо. Давайте.